Що є необхідним для кедра в умовах клімату України? Правильне місце для посадки. Кедр не буде рости на відкритому просторі під жарким сонцем, де обдуваються вітрами з усіх боків. Для нього треба знайти притінені місця, півтінь, садити поруч з деревами-няньками або встановити для них високі захисні огорожі на перші років 7-10, поки не зміцніють. Для захисту від сонця, вітру і сечі собак – це найзгубніший для них фактор в юному віці. Обов'язковий регулярний полив у жарку пору року. Якщо дощів на вулиці немає більше 5-7 днів, слід піти і рясно полити кедри, а краще потроху, але частіше. Вони дуже відгукуються ростом і зовнішнім міцним виглядом, коли їх часто відвідують і зайвий раз погладять, підбадьорять добрі, турботливі руки. Обов'язкове мульчування пристовбурного кола. Багато мульчі не буває. Чим більший шар хвої, скошеної трави, листя ви покладете навколо стовбура, тим комфортніше і затишно буде молодому деревцю. Мульча не повинна стикатися з самим стволом, щоб уникнути його загнивання. Внесення мікорізи під мульчу або в посадкову ямку. Під мульчу ми також розкладаємо гриби, зокрема маслюки, білі. Вони найкраще вступають у симбіоз з хвойними деревами. Або можна пролити біопрепарати для розвитку мікоризи, найважливішого симбіозу грибів і коренів дерева. Для кращого росту можна застосовувати препарати для хвойних рослин. Відстань між кедрами при посадці має бути не менше 6-8 метрів. Важливо зберігати цілісність прикореневого коми землі при посадці саджанця з контейнера. Саджанці з контейнерів можуть висаджуватися в будь-який час року, в тому числі влітку, при забезпеченні регулярного поливу. Всі фото на цьому відео представлені нашою громадською організацією «Кедри України», програми відновлення кедрів в Україні, якою ми займаємося вже 9-й рік. Саджанці можна придбати в нашому соціальному кедровому розпліднику. Для замовлення пишіть.